Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гостя нашої програми завідуюча гастроцентром лікарні імені Пирогова Наталія Миколаївна Кізлова. Доброго дня, пані Наталя.
Доброго дня.
І ми сьогодні поговоримо про проблеми з шлунково-кишковим трактом, про операції, які виконують у лікарні імені Пирогова. І перше питання. Зараз триває піст. Піст – це достатньо сильне випробування, тому забороняється, тому що забороняється їсти яйця, молоко, рибу, м'ясо. І як піст позначається на органах шлунково-кишкового тракту, які поради тут можна дати, щоб мінімізувати, скажімо, ризики, які можуть виникнути?
Дякую за питання, але хочу таку невеличку ремарку, знайшла таку інформацію, є таке визначення, міжнародне дослідження тягара хвороб. Тобто це група вчених при інституті у Вашингтоні проводить уже впродовж багатьох років, з тисяча дев'ятсот дев'яностого року по сьогоднішній день, дослідження, які говорять про е, причини смерті, погіршення якості життя, тривалості життя, ризики, які можуть бути, що впливає на оці демографічні показники. І от в структурі на третьому місці серед причин смерті у світі, верніше у світі на шостому, а в Україні на третьому, є хвороби органів травлення. І Україна, вона лідер серед хвороб органів травлення. І е, на першому місці це ідуть серцево-судинні захворювання, на другому онкологія і на третьому от, е, хвороби шлунково-кишкового тракту. Якщо говорити про якісь гендерні особливості, то тут в групі ризику е, знаходяться чоловіки. Взагалі в цьому дослідженні приймає сто дев'яносто п'ять країн і Україна в тому числі. І от якщо говорити на це, зважаючи на це, то шлунково-кишковий тракт – це саме той орган, який зазнає змін при неправильному харчуванні, при надмірному вживанні їжі, переїданні, при вживанні гострої, солоної, смаженої їжі, при тютюнопалінні, вживанні алкоголю, при застосуванні лікарських засобів, які є агресивними для шлунку, а саме це нестероїдні протизапальні препарати, це ті препарати, які розріджують кров. І якщо ми вже перейдемо до посту, то тут проблема є в тому, що в піст потрібно правильно як входити, так і виходити. Це одне. Не може, треба адаптувати травну систему до е, тої їжі, яка буде даватись. Наприклад, там меншої кількості, менше тваринних білків, хоча е, для організму потрібні е, саме е, тваринні білки, бо в них є незамінні амінокислоти. А замінні амінокислоти, які є в рослинній їжі, е, тобто вони не настільки засвоюються організмом.
І вихід з посту теж повинен бути поступовий, тобто не можна от сьогодні закінчився піст і з'їсти там і білкову, і жирну їжу, і сирі там овочі, фрукти, це з одного боку. Взагалі піст рекомендується, ну, скажімо, людям здоровим, якщо дотримуватись суворого посту. Ті, які мають такі ж важкі хронічні хвороби, вагітним жінкам, їм не рекомендується дотримуватись такого суворого посту, особливо, якщо ми говоримо про хвороби шлунку. Тобто тут, навпаки, на фоні голодування, на фоні, наприклад, частіше <laughs> піст вважається, що їдять овсянку, вона навпаки стимулює шлункову секрецію і може бути загострення хвороб шлунку. Якщо ми говоримо про печінку, то так як я сказала, що потрібен білок тваринного походження, і тут теж не можна дотримуватись такого суворового пісту. Ну, є індивідуальні уже там особливості при різних там станах.
А, тобто, наскільки я знаю, після посту одразу не можна багато їсти, виходити треба поступово, тобто як з голодування, власне.
Да, так, так.
А ще один момент. Ось ви зазначили про препарати, які, які розріджують кров, це вони мають в своєму, ну, складі, скажімо, аскорбін, ем, ацетилсаліцилову кислотою. Ну, в основному, я можу там помилятися, і ще препарати нестероїдні, які саме впливають на шлунок.
Мгм. Мгм. Мгм.
Як людям, які приймають ці препарати, можна мінімізувати, скажімо, ризики хвороб шлунку? Якось треба захищати паралельно шлунок?
Ну, по-перше, не повинно бути поліпрагмазії в призначенні лікарських засобів. І більшість це люди, які більш старшого віку, у яких ем, немає, верніше, є декілька таких, може бути, захворювань. В основному це серцево-судинна система, як і всіх, друге, це якісь системні захворювання, при яких вживаються препарати даної групи. І ризик в тому, що саме люди старшого віку, у них перебіг клінічних проявів захворювань, наприклад, шлунку, про який ми сьогодні говоримо, він перебігає не так, як у людей молодшого віку. Тобто у них не може, може не бути болю, якихось там інших відчуттів, а на фоні прийому цих препаратів можуть просто виникати кровотечі. Тобто вони можуть потрапляти, от, наприклад, до нас дуже багато потрапляє в центр кровотечі таких людей, які приймають е, оці ліки. І взагалі по статистиці двадцять відсотків виразок шлунку це є за рахунок прийому цих агресивних ліків.
Це серйозно. І тут я ще хотіла про одну операцію. Хірурги Вінницької лікарні імені Пирогова успішно виконали операцію пацієнтів з раком четвертої стадії. Видалено частину печінки зі збереженням судин печінки, великих магістральних судин організму і видалено жовчний міхур. І це після шести курсів хіміотерапії пацієнтки. Це унікальна, це надскладні операції, я так розумію. Хто їх виконує? Вінницькі лікарі? І наскільки часто, чи це перша така операція?
Е, Ну, а, якщо говорити про лікарню імені Пирогова, то у нас не часто виконувались такі операції, тому що, м, ну, скажімо, м, другого профілю виконувались операції. Зараз дійсно е, залучені фахівці з Києва, е, є е, хірург-онколог з Києва, який, власне, і визначає, е, як виконувати операції, і вони виконуються в команді з е, лікарями лікарні. Тобто, е, хочеться відмітити, що адміністрація закладу е, зараз активно працює над вдосконаленням е, нових е, методів е, лікування е, пацієнтів і навіть е, онкозахворювань. Про трансплантацію ми вже е, говорили, що вона вже теж е, виконується у Вінниці, і тому е, крок за кроком <laughs> хірургічний напрямок розвивається.
А, пані Наталя, іноді від знайомих і навіть лікарів можна почути, що гастрит є у всіх. Гастрит – хвороба, ну, скажімо, основні симптоми – це біль в районі шлунку, в районі підшлункової. Це поширене захворювання на сьогодні, його стало більше випадків. І чому, власне, виникає гастрит?
Ну, я хочу відмітити, що діагноз гастриту – це є морфологічний діагноз.
А морфологічне це що?
І е, морфологічний – це коли проводиться, наприклад, ендоскопія, береться біопсія і є підтвердження е, е, гістологічне, що саме там є гастрит.
Угу.
Якщо є атрофія, це є передраковий стан. Е, і тому, в залежності від того, які є морфологічні зміни в слизовій оболонці шлунку, тоді визначається, наприклад, е, яке лікування, яка е, динаміка спостереження, моніторинг пацієнта і так далі. Але більше половина населення світу, вони інфіковані е, хелікобактерною інфекцією. І саме е, гастрит, е, який пов'язаний із хелікобактером, вважається як інфекційне захворювання. Є е, також групи е, вчених європейських, е, там входить б-, м, робоча група вчених багато країн і є різні розділи: профілактика, лікування, діагностика, направлені на рак шлунку, тому що хелікобактер вважається канцерогеном. І тобто, якщо велика колонізація е, цих бактерій в слизовій оболонки шлунку, потрібно лікувати. І в чому ще ризики? От люди, які п'ють ліки, про які ми з вами говорили, вони просто безконтрольно п'ють, е, наприклад, омепразол, всім відомий, да? А це є безпечно, ем, верніше, небезпечно тим, що якщо є хелікобактер, на фоні навіть семи днів прийому омепразолу, він живе в антральному відділі шлунку і далі він розповсюджується на все тіло шлунка, тобто розвивається так званий пангастрит.
І е, це більші ризики запуску каскаду таких морфологічних змін. Тому, власне, всі пацієнти, які е, є підозра, ну, е, на е, якісь диспепсичні прояви без симптомів червоних прапорців, рекомендовано до п'ятдесяти років можна не проводити ендоскопію, якщо нема симптомів червоних прапорців, просто е, значить, визначати хелікобактер і призначати лікування. Якщо є підозра, тоді робиться ендоскопія з біопсією, так як ми говорили, для підтвердження гастриту. Тобто на сьогоднішній день гастрит – це суто такий морфологічний діагноз.
А червоні прапорці – це що?
Це е, болі, які навіть не е, минають після емпіричної температури, е, терапії, це схуднення, це е, якісь зниження гемоглобіну, підвищення сої. Е, тобто в групі ризику знаходяться пацієнти, у яких обтяжливий сімейний анамнез, є якісь коморбідні стани, навіть захворювання е, там, ендокринної системи е, теж можуть викликати гастродуоденальні виразки.
Ну, я нагадаю, що просто для тих, хто, можливо, не знає, хелікобактер пілорі – бактерія, яку відкрили у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році австралійські вчені, за що отримали Нобелівську премію. До цього вважалися і призначали дієти, не знали, що саме хелікобактер пілорі може викликає і виразку, і гастрит, власне, і лікували зовсім по-іншому. Ну, і...
Так, сам вчений випив оцей вміст чашки Петрі, де був виділений цей хелікобактер, і в нього через якийсь час розвинувся гастрит. І так уже.
А, до речі, а як хелікобактер пілорі потрапляє в організм?
<clears throat> Ну, в основному через слину, поцілунки, через е, там е, ложки, вилки, тобто предмети користування. І тут дуже е, важливо є засоби особистої гігієни. І рекомендується, якщо виявляється у одного члена сім'ї хелікобактер, потрібно обстежувати і інших, тому що при оцих таких контактах може бути передача.
Угу. А чи потрібно всім здавати тест на хелікобактер пілорі для тих, хто хоче там а, дізнатися, чи аналіз береться, а, цей аналіз береться з крові, наскільки я знаю, і ну, чи варто всім здавати?
Ну, якщо, допустимо, у когось є прояви членів сім'ї і в нього виявлено, то інші мають здавати. Якщо пацієнт звертається з якимись диспепсичними скаргами, ми всіх тестуємо на хелікобактер. І тут е, яким методом його здавати? Тобто для первинної діагностики можна використовувати по крові, є антитіла визначаються, якщо не вже для вторинної, тобто була неуспішна ерадикація, то тоді дихальний уреазний тест або стул-тест, але також є умова, там чотири тижні потрібно не приймати ні антибіотики, ні лікарські засоби типу омепразола, денола, для того, щоб тест був інформативний.
І е, дуже часто ми зустрічаємося з тим, що, наприклад, пацієнти пройшли ерадикацію, не знаю від чиєї необізнаності, їм для контролю призначають е, по крові на антитіла, а антитіла можуть циркулювати в крові ще декілька років. І воно знову показує, що є, і вони знову проходять курси антибіотикотерапії, що є абсолютно неправильним, тому що це змінює і мікрофлору кишківника, прийом антибіотиків розвиває резистентність до антибактеріальних засобів, може впливати негативно на інші органи і системи.
Гастрит – це запалення шлунка, а виразка. І наскільки сьогодні успішно лікують і виразку шлунку, і гастрит?
Ну, якщо сказати, що, наприклад, навіть десять там, чи п'ятнадцять років назад більше було оперативних втручань, тобто це, це травмуючих е, таких м, операцій, які погіршували якість життя, то на сьогоднішній день є е, препарати, якими успішно лікується виразка консервативно, е, тестується хелікобактер, е, лікується, проводиться контроль ерадикації і, власне, е, більш така небезпечна локалізація вважається це дванадцятипала кишка. Якщо виразка дванадцятипалої, нема симптомів, робимо контроль ерадикації і все, тоді хворий не знаходиться на там диспансерному виглі, обліку. Якщо це виразка шлунку, то тоді потрібно робити і контроль ендоскопії, і е, хворий ще впродовж п'яти років знаходиться на обліку, має, знаходиться на обліку сімейного лікаря. І потрібно пам'ятати, що виразка може мати свої ускладнення, це і стенозування, і малігнізація, тобто переродження. Тобто при потребі тоді консультація онкологів, хірургів, це якщо є в цьому потреба.
А харчування, воно може стати причиною виразки або гастриту, чи лише мова про хелікобактер пілорі?
Хелікобактер і харчування, і ті ж стреси, вони також в поєднанні грають свою роль. Тобто є навіть в класифікації так звана стресова виразка. І навіть пацієнти, які йдуть на оперативне втручання, їм профілактично вводять інгібітори протонної помпи, щоб не було тої ж стресової виразки. А харчування має основне значення, тобто може виразка, якщо вживати гостру їжу, смажену, пити алкоголь, там, вести неправильний спосіб життя, тому теж може виникати виразка. Але в поєднанні з хелікобактером оця гримуча суміш, фактори агресії, і ще якщо є оті ліки, про які я говорила, то вона може виникати вже ускладнена.
Тобто, власне, можна захворіти, наприклад, стресує на роботі.
Можна.
Угу. А як щодо печії, ознаками яких захворювань вона є? І тут ще, я знаю декілька людей, які, ну, скажімо, печію лікують тим, що вони додають соду, в воду додають соду. Ну, це, це небезпечно. Ось як що тут сказати людям можна?
Ну, якщо ми говоримо про печію, це ознака все ж таки підвищеної шлункової секреції і не тільки рефлюксу, тобто закиду шлункового вмісту стравохід, через що відчувається уже печія.
І е, тут також потрібно тестувати на хелікобактер і вже тоді е, лікувати. Основною групою препаратів це є інгібітори протонної помпи. Ну, це по типу омепразолу, но їх є п'ять поколінь, які мають стійкий кислотоінгібуючий ефект е, впродовж двадцяти чотирьох годин. І сода – це вже старі методи, тобто вони не вирішують питання. І на сьогоднішній день є сучасні препарати, які, ну, діють нормально, щоб не було потім е, якихось, от, наприклад, якщо йде деформація, рубцювання виразки, це е, потім порушується моторика шлунково-кишкового тракту, і тому, якщо неправильно її лікувати, оці зміни можуть виникати.
Мгм. Е, тобто, а чи можна лікувати, скажімо, шлунок травами, чи ефективно це? І як ви, як лікар, могли б, е, ну, скажімо, сказати про інші, е, не зовсім небезпечні е, засоби, як лікування шлунку? Тобто не з лікарем, не порадами лікаря, а як люди лікуються?
Ну, те, що ми спостерігаємо, люди лікуються порадами в аптеці, в гуглі, да, в сусіда, і це не завжди є ефективним, тобто все рівно проходить час, і вони звертаються до лікарні за допомогою.
В інтернеті.
І я думаю, що якщо виникають такі проблеми, потрібно відразу звертатись, і, наприклад, ми оцінюємо стан не тільки по одній больовій точці, а причинами виразки, так як я сказала, можуть бути й інші якісь, наприклад, якщо є проблеми з серцевою судинною системою, є порушення мікроциркуляції, можуть виникати кишкові кровотечі і навіть виразки на фоні порушення оцього і мікроциркуляції. Якщо є там певні ендокринологічні захворювання, де теж можуть виникати виразки. І тут потрібно диференціювати. І коли ми говоримо пацієнту, що потрібно там ще здати допоміжні аналізи для того, щоб віддиференціювати генез цієї виразки і дати рекомендації в подальшому, ну, не завжди це сприймається. Люди у нас сконцентровані на тому, що болить отут, і зараз мене отут, і лікуйте. А причини, ну, можуть бути різних цих станів, і тому ми ж все ж таки намагаємося їх диференціювати, і тому потрібно звертатися.
Ну, трави, я так розумію, що це більш такий закріплюючий ефект, коли вже людина пролікувалася.
В період загострення не рекомендується ні трави, ні санаторно-курортне лікування. От уже, скажімо так, як на реабілітацію, то да, можна і те, і інше використовувати.
Угу. Угу. Дієта, обмеження у харчуванні, воно допомагає лікувати шлунок?
Ну, дивіться, ми говоримо навіть при виразці, це дієта, як правильно приготовлена їжа і обмеження певних продуктів, про які я сказала на початку. Зрозуміло, що гостра смажена їжа, вона буде подразнювати слизову оболонку шлунка. Якщо є виразка, потрібно створити всі умови для того, щоб вона заживала. Да?
Е, Тому е, потрібно правильно термічно приготовлена їжа, е, оброблена, е, температурний режим їжі і таке далі. Е, Ну, обмежується, звичайно, е, там сирі овочі, фрукти, бо сира клітковина негативно може впливати. Е, Обмежується там копченості, але можна їсти м'ясо, можна їсти рибу. І на сьогоднішній день взагалі дієтологи, е, і навіть на сайті там громадського здоров'я пишеться, що для того, щоб профілактувати не тільки хвороби шлунково-кишкового тракту, а й, наприклад, тої ж серцевої судинної системи, е, потрібно, наприклад, їсти не, е, там е, свіжезаморожені, навіть якщо це взимку, продукти, взагалі сезонні продукти, а відмовлятися від оцих консервацій. І ще на що хочу звернути увагу, це надмірна вага, яка є ризиком не тільки, наприклад, жирової хвороби печінки, не тільки серцево-судинних захворювань, а й онкології. І якщо говорити про шлунково-кишковий тракт, то це е, рак стравоходу, рак кишечника тощо. Тому е, нормалізація маси тіла теж грає свою роль.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. На жаль, час нашого ефіру добігає кінця, десята двадцять дев'ять на годиннику. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була завідуюча гастроцентром лікарні імені Пирогова Наталія Миколаївна Кізлова. І говорили ми про різні теми стосовно шлунково-кишкового тракту. Нагадаю, з вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Реклама.